Не будуть відкривати кримінальні справи за те, що ми тут стоїмо, я думаю, ми вже з ними знайшли спільну мову. Нехай вони дадуть слово офіцера, справжній полковник Фіногенов, що він виконає, виконає свої, свій священний обов'язок і не допустить, щоб якісь тітушки приїхали сюди і тут комусь чомусь розказували, як треба жити по-донецьки, по-пацанськи.
А вони не в партії регіонів. Фіногену в партії регіонів?
Шановні, шановні жителі нашого району, звичайно, звичайно, сьогодні боляче дивитися вам в вічі за оті події, які були, за оті події, які були проведені в Києві. Ну, незважаючи на те, міліція, вона була з народом і є з народом.
Ганьба цій міліції! Гроші носили їм. Ганьба!
Справа в тому, що на території нашого району був забезпечений порядок, не було допущено отих тітушок, щоб, щоб порушили громадський порядок і, і не забезпечився ваш спокій.
Щоб дитина пішла на роботу, скільки грошей треба було.
Якщо ви сьогодні кричите ганьба, я розумію, що сьогодні система міліції це таке. Но я вважаю, як начальник міліції, як полковник міліції, як настоящий офіцер, офіцер, який приймав присягу на вірність служіння народу.
Всі приймали, а що стріляли?
Тому що я, тому що я тут виріс в Липовецькому районі, я тут навчався, і я тут буду жити. І я це пам'ятаю, і я це роблю все те, все те, щоб було краще вам, краще мені, і коли я вийду на пенсію, дивитися вам достойно у вічі. І ми порядок забезпечили на території нашого району. Ніхто вас не ображав, ніяких зло, тяжких злочинів не скоєно, а що скоїлося, розкривалося. Я дякую за увагу.
Хвилинку, шановні липівчани, я вам скажу так, я, ну так, для розрядки обстановки, я сьогодні позвонив Фіногенову, кажу, Василь, ми з ним давно вже знайомі. Кажу, що що там мегафон є в міліції? Каже, є, дасиш? Дам. Ну, бачите, міліція з народом, мегафон в руках. Я хочу до...
Ми собі кажемо, що вони такі правильні, як по телевізорі говорять, а роблять.
Шановні громадяни, шановні громадяни, я прошу хвилинку уваги.
Кому?
Як прокурор району, я хочу вас запевнити, що прокуратура Липовецького району тісно з народом. І взагалі прокуратура – це такий орган, який знаходиться поза політикою.
Дав би Бог.
Дайте мені, будь ласка, хвилинку, я вам вискажу свою позицію, я думаю, що ви мене зрозумієте і почуєте. Прокуратура – це є, згідно законодавства, специфічний орган, який не входить ніякі партії. Е, Працівникам прокуратури заборонено входити в політичні партії, заборонено входити в комісії. І ми є тим органом, який, згідно закону, повинен наглядати за законністю. І основним нашим завданням є захист конституційних прав громадян. Колектив прокуратури Липовецького району складається з шести оперативних працівників. Е, І ці молоді люди є, щоб ви знали, віком від двадцяти трьох до тридцяти років, у яких горять очі, які хочуть працювати на благо народу і які працюють. Я вас запевняю, що ми завжди були з народом і залишаємось з народом. Ну а як громадянин, особи, які допустили кровопролиття, повинні все ж таки понести покарання. Це моє особисте переконання в цьому, я вас цьому запевняю. Дякую за увагу. І ще раз кажу, прокуратура завжди для мешканців Липовеччини відкрита, і все, що ми зможемо, ми зробимо в процвітання району і процвітання нашої держави.
Чекайте, від ноября місяця прокуратура ще не може розібратися, як побили людей, нікого не наказує. То це ж як це з народом?
А наша з вами мета – зберегти спокій в районі і зберегти цілісність нашої держави.
З дубінками? По плечах з народом. Чорну ковбасу роздати.
Дякую.
Я, в мене ще одне запитання до прокурора буде. Тут лунали виклики, що ми когось заставляємо, когось принижуємо, ми чимось народ закон порушуємо чи ні? Дайте мікрофон.
На сьогоднішній день це є мирне зібрання, я особисто ніяких порушень закону не бачу.
Шановні липівчани, нас багато людей записалося на виступ. От. Не, не записалося, ми не канцелярщина, <laughs> проситься, скажімо так. Я думаю,